Передчасно народжені діти. Без сумніву, таких дітей у нас досить багато. Щорічно діагноз передчасні пологи у нас орієнтовно 10% усіх пологів. Дітей, відповідно, більше бувають двійні, трійні. Якщо тобто трактувати, що кількість пологів у нас у цей рік буде орієнтовно, ми думаємо, буде за 2,5 тисяч, то 250 дітей мають вагу менше, ніж 2,5 кг. День передчасно народжених дітей, як так ми так говоримо, так лагідно поспішайок, вкрай важливий для нас, тому що ми постійно вдосконалюємо, щоб допомогти, надати їм якісну професійну допомогу, могти покращити, щоб наші поспішайки, які народилися у нас, виходили від нас і від наших лікарів здоровими дітьми, щоб вони усміхалися, вони дивилися, щоб вони могли ходити, щоб вони могли просто жити, як всі інші діти. Народжується дитинка в пологовому залі, поки вона потрапляє в палату інтенсивної терапії, а далі вона потрапляє в другий етап виходжування. І бувають моменти, що діти з критично малою вагою тіла, там 700-800 грам, у нас перебувають і місяць-два, де для жінок і для дітей створені дуже комфортні умови. В дальнішому, якщо дитина виписується, ми теж її не лишаємо просто так. Діти наші переходять на катамнестичне спостереження, де у нас от зараз на даний момент знаходиться 710 дітей з передчасно народжених дітей, які ми спостерігаємо від 0 місяців до 3 років. Це відділення, яке ми створили, воно забезпечене абсолютно всім обладнанням, яке необхідно для реабілітації. І тим більше наші лікарі, ну вони просто у нас, мені це дуже позитивно для нас відділення, це вони дуже хороший успіх в цьому відділенні, наші лікарі постійно вчаться. Саме більше мене болить – це зарплата наших працівників. Бо, на жаль, фінансування ЦЗУ не наскільки потужне, що можемо підняти зарплату до рівня, ну якби не то, що там європейського рівня, це трудно говорити, до рівня такого, щоб людина могла сказати, що краще працювати у вас в лікарні медсестрою, а не там у сільпо продавщицею. Наша клініка буде думати, без сумніву, на слідчий рік треба піднімати зарплату медсестер, знаходити можливість фінансування. Ми зробили зону такого ментального відпочинку, ментального здоров'я. І тут жінки мають можливість собі відпочити, поговорити, подумати, з дитинкою вийти або без дитини, поспілкуватися з такими самими жінками, які мають таку саму проблему. Клініки дуже підтягнулися до рівня наших клінік, підтягнути до клінік багатьох європейських країн. Рівень наших неонатальних послуг або інших, так само мені дуже позитивно сказати, що наші лікарі працюють на європейському рівні. І не лише в нашій клініці, я був і у Львові, і там в Києві, і ми бачимо, як лікарі працюють. Ми працюємо дуже потужно.